В минулому Ілля був директором цирку і з невеликою трупою клоунів, фокусників та повітряних гімнастів він гастролював суворими шахтарськими містечками на сході України.
Ти знаєш, як краще знімати?
Як?
З цього кута ззаді.
Як дим палить?
Та. Значить, десь половина. Долью потім.
Спочатку Іллі не дуже комфортно перед камерою, але з часом він звикає і вже не звертає на мене увагу, дивиться кудись туди за лінію горизонту, провалюється в свої думки. Біля лобового скла, як маятник, хитається оберіг, і він мені нагадує тривожного метелика, але насправді це ангелик, їх роблять діти і дарують військовим та волонтерам.
І туди волонтери перестали їздити. І в них взагалі немає чим годувати тварин.
О, я її розвернув.
В общем, спитайте, що їм треба, бо ми так навмання.
Та я, я сам знаю, що треба.
Да.
Дрони, при, при, прилади нічного бачення, рації Моторола нема. Тут у Львові є перетворювачі з дванадцяти вольт на двісті двадцять. А, все, понял, давай. Береги себя.
Спробуємо закривати, так? Да?
Ой, падає, падає, падає.
Да нет, тут я знову. О, закрив. Був радий зустрітись.
Да, радий тебе бачити.
Дякую.
Ой, тримайтеся. І ви тримайтеся.
Так що, коли кіно вийде, я вам посилання скину.
Що я б, якщо була б мені років сорок було, я б поїхала б теж туди. Щось би робила там.
Давно служиш?
Вже два роки з березня.
А, ти що, добровольцем пішов?
Ну, як би сказати, да. Як все помінялось, ні? Були якісь черги. Я стояв в черзі, пацани билися, бо без очереді хтось прийшов, а зараз не загониш їх.
Зараз законопроект приймуть, я думаю, вам трошки легше стане. В плані, що добавляться. Добавляться.
Ну, хай додають.
Мене єдине, знаєш, в цьому законопроекті мене ну, трошки так ковернуло. Там ні слова про волонтерів нема. Взагалі ні слова. І в мене таке відчуття, от якщо зараз законопроект приймуть, понятно, да, ми всі підемо в військкомати. Все, реально підемо. От. Нас загребуть. Але, а що потім? Що далі?
Хана.
Ну, не буде волонтерів, що далі?
Без волонтерів хана.
Ну, не хана, ну буде важче.
Ні, ну буде хана.
А в Лимані, ну, місто звільнене ще тоді, є жіночка, яка вже третій місяць не виходить з підвалу, бо в неї отікають ноги.
Мгм.
І нас попросили купити їй взуття, з урахуванням, що вона могла взутися, ну, навіть утікші ноги.
Мгм.
Давайте отакі.
Да?
Ще.
Мгм. тридцать девять. И здесь мы проверяем. Слушай, сейчас все сорок, сорок. Будь ласка. Всё, всего хорошего.
Дякую.
Взуття для бабусі – це остання вже річ, яку потрібно запакувати в машину. Далі без зупинок. Пряма дорога на схід. Жінки з прапорами годинами стоять обабіч цієї дороги. Вони проводжають військових на фронт. Попереду у нас блокпости, які не можна знімати, шахти та випалені землі.
Иди, иди, иди. О, сзади машина вже.
Вже третій рік Великої війни і третій рік Ілля за кермом свого старенького Сітроєна. Якщо чесно, то мене навіть дивує те, що ця машина ще здатна їхати. Авто виснажене так само, як і наша країна. І чим далі, тим менше ресурсу, тим важче збирати донати на паливо, щоб здійснювати такі рейси.
Так, сейчас будет что-то падать, осторожно. Сто процентов буде падати. А скажи мені, будь ласка, в тебе пацани... А, нічого не падає, кстати. Пацани є, що в окопах сидять зараз?
Ты, у нас это видео идет, это аудио идет запись?
Я, мій голос.
Мы в жопе, мы в полной жопе. Короче, пацаны все остались на позиции. Все, пизда пацанам. Ну, там с одного бата.
Пиздец.
Вообще потеряли все. Сухпай. Один ящик, четыре. Кількість четыре.
Четыре. Это вот эти запаривать, что.
Ага.
А, значит, вот этот и вот этот синий, они разные. Так, кола. То багажник кидати?
Да, да.
О, ты уже на чемоданах.
Это, короче, типа не мои вещи, надо было перевести там ребят в госпиталь попали, блин, раненые.
Э, с- ну, глянь, засоби гігієни. Є в тебе?
Э, да не, что-то не вижу.
Нема.
Циркова трупа Іллі припинила своє існування, і доля артистів склалася по-різному. Хтось покинув країну, хтось лишився. Ми приїхали до Дмитра, який колись був повітряним гімнастом, потім клоуном, а зараз він військовий.
Добрий день. Чи добрий вечір. До мене приїхав друган. Це волонтер з Дніпра. Ми давно дружимо.
То вихід?
Це, це щось. Це, що це, Саш?
Це туди, це три сімерки.
Це...
Це Екскалібур пішов.
Можливо.
Я по звуку знаю.
Це щось нове тут.
Ну, відволікай. А що це таке? Блін, треба швидше, бо мені здається, зараз ті будуть казати, а що?
Ответка.
А, о! Оця, оця штука, поняв? Це на клему.
О, оце, блядь, охуєнно.
Це на клему, а тут маєш двісті двадцять. Тільки не більше двохсот ват, поняв? Не тикай сюди щось серйозне. Чуєш, та тобі ще не з кафе? Та, Олена, все. Що, мені один вставив?
Ага, добре, добре.
Вона мені просто більше не влізла, поняв? Я завантажник тут.
Та ні, ну, важкий. Ну. Ось тут сидять.
А це люди повиїжджали, да, і лишились.
І постоянно. Да, люди виїжджали, викидали їх.
Люди, я ще раз всім нагадаю, що зараз йде гостра фаза цієї війни, насправді дуже гостра, тому просто сидіти і дивитись відосики в телеграмах і в тіктоках мало, треба допомагати, допомагати донатам, тому що зараз хлопці потребують нашої уваги більше, ніж завжди. Ми повинні їм сказати дякую, і, власне, нас дякую вийде сказати тільки допомогою.
В перші дні повномасштабного вторгнення по всій країні стояли черги до військкоматів. І Ілля також стояв у черзі, але його не взяли до війська, тому він почав займатися волонтерством і допомагає хлопцям та дівчатам, які тримають фронт.
О, нормально. Так нормально, в курці нормально. Я пішов, я пішов пісяти, ти мене не знімай.
Добре.
Два, три, чотири. Як у вас там на Бахмутському напрямку?
Та важко.
Тримаємося чи, чи є вже дзвіночки?
Є вже дзвіночки. Першу лінію оборони прорвали нашу.
Нашу чи наші?
Нашу.
Поки демократичні країни зволікали із наданням військової допомоги Україні, росіяни почали наступ майже на всіх фронтах, і на деяких ділянках їм вдалося прорвати нашу оборону. І лінія фронту вже наблизилась до Дружківки, до будинку Іллі.
О, дивись. Оце на днях, пару днів назад ракета сюди лягла. Чи навіть дві. А от Палац культури, по-моєму. А будуть відбудовувати Д К чи ні? То все вже. Бо в мене за декілька днів до війни була моя вистава тут.
Остання точка в нашому маршруті – Лиман. Це закрите на в'їзд місто Привид. Ми зупинились на крайньому блокпосту.
На Лиман гуманітарку везем бабусі ліки. Туди назад.
Вас хто-нибудь супроводжує?
Ні.
Зустріча? Без супроводу ми до Лимана не пускаємо нікого, ні кореспондентів, ні волонтерів.
О. Дивіться, ми веземо коробку з ліками бабусі одній. І взуття, бо в неї ноги утікають. Купили взуття, там ми три тижні збирали гроші.
Ви тільки по Лиману чи поїдете?
Тільки Лиман і назад на Харків.
Відкрите, я подивлюсь і їжджайте. Особистих речей комусь не передаєте, посилок, яких ви не знаєте, що там знаходиться.
Ні, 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 ні.
Алкоголю нічого такого немає.
То, бро... ні, то броніки каска. Корм для тварин.
Ну давай.
Ну, тридцять хвилин і ми виїжджаємо.
Обережно тільки.
Там ми стараємося, то.
Мені довелося сховати основну камеру і продовжити зйомку на телефон, щоб не привертати зайвої уваги до себе.
Ховай, ховай.
Більшість цивільних виїхали із міста, а ті, що лишились, переважно сидять по підвалах або десь поруч з ними.
Ой, тепер я вас по машині побачила.
Мы взяли, ну, скажем так, это маломерки тридцать девять сорок, но они где-то как тридцать восемь тридцать девять. Ну, трудно ж покупать обувь кому-то.
Ну да.
А тільки акуратно.
А що?
Зараз вона каже, вийде.
Тьотя Клав, ми вам привезли трошки взуття.
Я виходжу на
Потихеньку, тільки щоб
Ми вам
поріг, ото
бутса нема, що вон,
такі
користуюся.
бачите, в чому бута.
чобітки
Ага.
Вон, бачите, в чому обута вона.
теплі.
Ага.
Бачу, бачу, бачу.
Бачите, які ж оце внучки,
Ось якби тепленьке на ноги, то добре.
Чоловіче взуття.
Це ж сапоги.
чоловічок хто що дав.
А який у вас розмір?
Розмір який в мене.
Да.
Та був тридцять сім, а тепер в мене ноги пухлі. Та й мені треба по...
Ну тут написано сорок, але вони десь тридцять дев'ятий будуть.
по... Да.
А ну дайте я, я
Ми вам тапочки взяли.
А, ага.
Прості, щоб тут ходити.
Ага, ага.
І ми вам ще взяли, якщо вона не погода, отакі галоші.
А, оце, ага.
Та.
Спасибо вам большое, що ви зайшли.
Та ні, тільки плакати не треба.
Я довольна.
Дайте я вас обніму.
Успокойся.
І плакати не можна. Плакати не треба, все. Тихенько. Все скоро закінчиться. Тихенько. Не треба плакати, бо зараз тиск під, підскочить. Ну, блін. Тьоть Клав, тихенько. Ну не треба плакати.
Спасибо большое.
Не треба, не треба. Все, все окей, все добре.
Випалена полум'ям земля, міста, привиди, сотні, сотні тисяч зламаних життів. Все це має автора і його ім'я Росія. Ось і завершився ще один рейс. Ілля повертається в порожню квартиру із незакінченим ремонтом.
Коротше, тут поняв якось. Дома якось тихо. Тут такого ніколи не було. Тут завжди був сміх дитячий, чи навіть плач дитячий. Але зараз воно, воно якесь мертве все. Та ні, в мене тут сміху було більше набагато. Капець.
О, якось так. Ладно, не будемо плохом. Треба з'їсти цукерку і піти покурити. Не знімай, все, ладно, не знімай. Все, я не участвую в цьому шоу, все.
Коли не спиться, Ілля виходить на балкон і дивиться на лінію фронту, ніби намагається її зупинити поглядом, намагається заспокоїти себе думкою, що колись все це закінчиться і він поверне свою родину в цей дім, закінчить ремонт та відправиться на гастролі з цирком українськими шахтарськими містечками.
Звуки чути, а вспишок не видно. Не за місяць. Вспишка, а через секунду не видно.